Знаєш, люди, які не хочуть вирощувати ріпак, ми їх не заставимо. Не змерз. Ті позмерзали, а цей не змерз. Бачиш, він мені по плече. Це еректоїдне розміщення стручків. Отак. Красиво ялинкою покругу. А я буду трохи матюкатись. Матюкась. Анфлекс. Сьогодні в ріпаках. Були різні умови. Коли він свів, не літали бджоли, тому деякі. Деякі стручки не запилилися, ось вони пустенькі. Були морози, підпримерзли прямо навіть такі квітконоси, які були на, на основі пазухів. Досвід, який я зрозуміла цього господарства, що ріпаки можна вирощувати. І навіть такі несприятливі фактори вони бувають, ми від них не застраховані. Скоро сезон ріпаків, хто хоче сіяти. Я хочу сіяти, боюсь, але хочу. В коментарях напишіть, сіяти мені чи ні, а я вам покажу сьогоднішнє відео. Гайда, дивитись! Подобачив! У пожалуйста, ріпаки перецвітають. Що робити зараз? Е, дивись, як ти бачиш зараз. Ріпаки різні. Да, одні вже відсвілись, інші ще цвітуть. Теоретично, якщо ми говоримо, бачимо такий контраст на таких вже практично. Ну, все, що могли, ми зробили. Да, головне вже дочекатись. Ще місяць, я думаю, у вас тут південь, волога є. Тут я думаю, у вас mm -hmm, так само плюс-мінус 50 міліметрів за останні там, ці випали. Тому я думаю, такому вже нічого не буде. А скажи, будь ласка, от в цю фазу не треба фунгіцид, щоб за остання, остання фунгіцидна обробка. Кажуть, що падають оці квіточки, і тут оце волога, і воно тут хоп, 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 і пішли. За скверотоніоз? Скверотоніоз. Ну, дивись, за скверотоніоз краще працювати. Раніше казали, де всередину цвітіння. Mm -hmm. Потім починають казати, що проти склеротиніози, щоб уникнути, якщо є ризик, треба ще раніше починати. Напарюють Бо перші полики ну тобі напевно напарюють, напевно, напарюють. ні Напарість. але все одно, все, все одно умови можуть бути різні, і ніхто не знає, 100%. який рік. Якщо якщо в тебе там попередник у вас південь, любляться не мішати. Соняшник, соя потім ріпак, потім десь у вас пішла Сої волога, вже немає. В нас ну, короче да. соняшник і ріпак, десь... і дуже спільних фомо, фома, склеротинія, Вона вже короче дуже поактивна. Але є додаткове якби Увага, це гібриди з високою толерантністю до скеротеніозу. Є такі у вас? У нас є такі. У нас така лінійка називається Squera угу. Три гібриди, які включають максимальну толерантність до скеротоніозу. Ці три продукти це «LG Armada», «LG Atacama» і «LG Avenger». Не змерз. Ті, позмерзали, а цей не змерз. Ві Ві де, ви, де, мені... де в мене значок? Талі мені о, сказав, да. що у вас найбільше. Коло до У нас з'явився архітект такий продукт десь в 2017 році. Оцей гібрид він був стандартом по всій Європі uh -huh. по зимостійкості. Uh -huh. Особливо коли спільні демоділянки постійні. От я бачу, вся наша лінійка стоїть після зими, стояла зелена. Мінімальна кількість скидання була після зими, а зима uh -huh. теж у нас гібриди є там швидкі, які відновлюють вегетацію. Якраз у нас було відновлення вегетації в січні багатьох. Деякі гібриди пішли в ріст. Лінійка дуже велика, але от їздиш отак по демоділянку. Ну набагато краще. Є дані, вони вимерзли. Тут да? то тобто чудесно буває, там де місцями зайшли в три листочки, mm -hmm. ну ми самі розуміємо, тут розраховувати немає не, не, не на що. E. Але морози, це Миколаївська область, так само тут було до мінус шести. Ми Минус бачимо, якщо було. технологія нормальна, якщо гібриди хороші, да тобто, якщо штручки... встигнемо, я можу тебе тобі показати, що там в мене є знизу з ріпаками. Та я я, я бачу. Я не буду ганити конкурентів, але що ваш ріпак. Дуже гарний в цьому місці, це факт. Ми з тобою зараз стоїмо, якщо видно, такий просто дивись, я йду. Бачиш, він мені по, по плече, він метр шістде... п'ятдесят, десь. висота. Десь місцями метр шістдесят, навіть отут, я думаю, метр сімдесят. Знаєш, люди, які не хочуть вирощувати ріпак, ми їх не заставимо. Ті, що хочуть вирощувати ріпак, хай дивляться, ми їм покажемо класні гібриди. І ріпак неймовірний. Ми зайдемо ще в інші гібриди. Зараз підемо покажемо вам, як вони виглядають в лінійці, але вони всі такі красиві. Аурелія гібрид, в принципі, добре відомий на ринку України. Гібрид зареєструвався три роки десь орієнтовно назад. Продається, продажі ростуть. А цей гібрид. От я десь буду декілька слів про цей гібрид. Цей гібрид займав більше 20% всього ринку Англії. Uh -huh. Тобто, сама розумієш, це може можливо трохи умови там не порівнюються з Україною, але сам факт 20% не доля ринку компанії. У нас в Англії, наприклад, 50% доля ринку uh -huh. по ріпакам. І тільки цей гібрид займав в Англії 20% доля ринку. По зимостійкості, от після зими, виходив він один з найкращих. Він зелений стояв і рівень скидання листової поверхні був просто мінімальний. Угу. І от і зараз я їжджу, там буваю на Київщині, там, по західній Україні частково бачу ріпаки. От там, де ріпаки були уражені, там вони в зиму в такій більш гірші фазі зайшли. Там де. Після зими виходили такі морозами, потім їх добували, але вони стоять, у них вже половина листя немає. Дам далі дуже гарні. і я, вони всі гарні, чесно. Вони всі гарні. Я бляха, чувствую, Я пару разів з вами піду в ріпак, і мій голова тільки щоб поїхав, він буде їх усіяти. І гібрид Елга Антігу. Ми говорили за них, знаєш, вони ж осені ще таблички стояли. Uh -huh. Ти говори за них, хоч хоч госини, хоч зимою, треба про них говорити тоді, коли він перецвітає, коли він ще не сипеться. Але коли вже видно потенціал, і це дуже. Високий ріпак, хоча він не високий, Навпаки, в цьому році таких ріпаків я практично не бачу висотою. Хоча високий. мені е, говорив Валентин і з Віталієм, коли ми Валентин це власне господарства, що в нього були і інші ріпаки, але вони такі дебелі. Там треба висококліренсні. І коротше, все таке, що ваші ріпаки високі ростуть. Що вони такі компактні? Архітектоніка в нього типу така ну, вони компакт... по висоті відрізняються. Рахуються вони всі, якби високорослі. Да, це високорослі ну да. Але якби от, наприклад, в західній частині України там люблять вносити добро по 200 кг, от там да тоді вони будуть стояти під 2 метри. Склерафлексія вже там був да. це. Енфлекс є це ще така таке? особливість, як Стемхелс. І от такі гібриди, як Антіго, Амбасадор, Аустін, LG Вірон, LG Academic — це шість гібридів, які мають таку приставку Inflex. Ну N — це як Азот. Да, тобто зрозуміло. А це високий і е, ми зареєстрували цю лінійку після того, як в Європі я думаю, знаєш, що там є свої нюанси на законодавчому рівні. З точки зору використання кількості азоту регламентується не тільки там кількість його внесення, mm -hmm. інколи ще й регламентується час mm -hmm. його внесення. Да, тому е, Аграрії, теж які звикли вирощувати ріпак. Вони там звикли отримувати там по 5-6 тонн. Відповідно, після цих обмежень, коли вони почали діяти на законодавчому рівні, вони знижують кількість азоту. Да, відповідно, врожайність не досягають, там але ж вони хочуть його давні. Є да, отримувати. такі всякі ці сертифікати по внесенню добрив, в є зони взагалі, Та де не можна там вносити. Тому вирощуємо ріпак, поки виходить. Я ж кажу, і виносимо. Подивимося на цю рослину. Я думаю, ріпак вирощують переважно всі. Грамотні агрономи, бо це дійсно технологічна культура. І е, наша рекомендація: якби ви там е, не хотіли, ви там робите собі якийсь там план на рік, да планово ставити врожайність. от під цю планову врожайність треба вносити відповідну кількість азоту, а потім вже рослина в незалежності від. Сприятливих чи несприятливих умов, да вона буде вже на своєму рівні балансувати і виводити на ті показники, які ви плюс-плюс-мінус там запланували. Гарна рослина. Я тобі скажу, я бачу ну, потенціал ріпаків кожного гібриду. Ми зараз ще добіжемо до кінця. А, гарний, але давай відмітимо, що це господарство і в технології молодець, Валентин Батькович, ви дуже гарний спеціаліст. Ваші рібаки то. То кажуть, то та підтвердили. Оце для мене гібрид один з маркерів. Да, бо інколи так ідеш по полю, щось табличок ще немає. Ти приїхав і намагаєшся зрозуміти деякий гібрид. Не тягні такого... саму більшу, бо я знаю, що хочуть завжди, хто продає насіння витягнути саме більше. Я не на саму більшу витягнув. Тому це, от... це еректоїдне розміщення стручків. Отак, красиво ялинкою по кругу, і воно цей гібрид. от ті похожі, а цей трохи відрізняється. А він дуже швидко розвивається з осені. Стартовий етап, він один з самих швидких по оціні, аби тільки встигати там вчасно його зрегулювати, нести першу рест регуляцію. Да, багато там хто не любить швидкі гібриди, але я вам так скажу, що швидкі гібриди, які нормально розвинулись з осені, зараз виглядають набагато краще в умовах у цих приморозків. Угу. Вони краще зайшли в зиму, вони краще перенесли лютневі морози. Да, тобто вони вийшли з зими здорові, нормально розвинені, без стресів, і відповідно вони гарно краще реагували на оці весняні приморозки, які були. Це це єдина, яка цвіте, виходить, так? Да? Це Армада. Це єдина, яка тут ще доцвітає, бо ті вже всі, ну бо... фініш цвітінням і туди, і туди. А ця ще цвіте. Бо в даній лінійці цей продукт він є середньостиглий. У нас угу. взагалі лінійка неповна. Тут десь нас 12 гібридів. І виходить, це ну на даній демолініці він такий самий пізній. Да, і відповідно, теж цей рік багато хто питає. Там в мене гібриди краще виглядають з раннім відновленням. Да? Там в інших кажуть, що мене морози були в інший період, в мене навпаки ранні там трохи вдарились морозами, пізні виглядають краще. То Валентина, треба спитати, Тому, скільки можна. Головна було рекомендація використовувати різні гібриди, розкладати різні яйця гібриди, по різним корзинам і не робити висновок по одному році. Не цей рік Одну можна знач... рахувати аномальним, а багато хто хоче взяти у цей рік Дивись. собі за основу при формуванні, Ні. при підборі гібридів Ні. на, на так, наступний ти. рік. Тому треба тримати в голові те, що було останні 4-5 років. Блін, ну гілкування в нього дуже гарне. Я дивлюся, бо воно ну, прям. Давай так, я такой дуй, дуйду. Хоп, оцей і рве. А я дивиш, що Ого. Я середній взяла. Я, е, знаєш як я так беру? Я беру, засовую руку, а, подожди! Бач, він разом оцим. Оце угу. вони були разом. Цей... Такий самий слабий. а в тебе теж все такий є. Та ні, це все одно розкореється. Ааа, а, -а може. Ні, вот в мене інший корінь, в мене немає спареності. А це отакий. Дивись, який він. В нього то як в тої аурелії чи в кого таких ото куча. Еректоїдне розміщення стрючків. Е, в нас, в принципі, чим це пояснюється, еректоїдне розміщення стручків, це пояснюється платформою, да? тобто всі гібриди створені на платформі ОГУРа, і переважно така характерна званака, це отаке більш еректоїдне розміщення стручків. Тут вже питання маси тисячі, на да? тобто, коли маса тисяча така велика, вони потрохи так прилягають, на mm -hmm. да? тобто вони трохи розкладаються, але глобально вони виглядають там, порівнянні з іншими платформами більш так еректоїдно. Uh -huh. uh, і що це нам дає? Це нам дає uh, дуже таку високу стійкість до розтріскування стручків. Це саме високий гібрид, типу, так? Да? Ну так, да -да, абсолютно. Артеміс це самі такі можна сказати високорослі продукти. Так віднімемо ще стільки на корінь, але високий. Да, і дивися, ці стоять, а ці вже, які наливаються, вони Бо, вже цей рік дивись тут широкорядні таки. посіви. Потім оці трохи несприятливі умови. Їм не дали можливість розгілкуватись, бо дуже uh -huh. часто я думаю, це рік багато бачили, що наче бокові бруньки закладаються да, але після цих морозів вони не ростуть. Тому тут як би я думаю, що потенціал гілкування міг би бути ще більший, uh -huh. але відповідно за рахунок умов воно не так сильно розілкувалась сформувало кількість стрючків а ріпак це така культура що вона на кожному етапі розвитку і розвитку росту і розвитку може подальшому якби компенсувати. компенсувати і коригувати і тому... щоб я тут я просто ж дивлюся на ці ріпаки бо я ж хотіла їх сіяти в цьому році ну я ще думаю мене ще страшно але ще думаю це я вже кажу мабуть в кожному відео висновок наступний що якщо гарна технологія гарний гарне насіння і гарний правильний підхід то навіть мінус 6 і мінус 7 не страшно, все одно є економіка. Якби я цього року не побачила це, я б далі боялася. Всі, хто розказує, що там капець, да, я не знаю всіх їхніх історій, і це дуже прикро, коли ти заходиш і ці мільйони тобі треба знищити. Але тут був мінус 6, я бачила, де було мінус 7, І коли є технологія, є розуміння правильного гібрида. Стої словки має бути комбінація, і я б сказав останні роки, останні 4-5 років. Ну, клімат трохи розбалував. От в плані вирощування ріпаку, угу. бо волога була. Угу. Всі його сіяли морозів взагалі не всі практично. сіяли. Ну, це ти їздиш просто до тих, хто його сіє. Ну не всі ну, це, його сіють. ну сіяли його більше на нас Сіє 30% тільки людей. Ріпак. да, і відповідно, умови були нормальні врожайності. Там були 4-5 минулий рік вже там приїжджаєш Кажеш, десь ну цей гібрид там, та 4 тонни вродив. Та він каже: Та мені треба 5,5, там не менше. Ну вже до такого доходило. Я, я не люблю прогнозувати, але от я бачу, що от буде один з найкращих, там, ну, наприклад, в даній місці. Році... Він реально неймовірний. Він неймовірний цей ріпак. Я дуже рада, що я цього року вам показала, і це поле виросло, бо воно росло на моїх очах. І, мабуть, ми його ще своєю увагою поливали, і воно дійсно дійсно гарне. Тому навіть в таких стресових умовах досвід цього фермера показує, що цей ріпак дуже гарний. Я тобі дякую, що ти розказав. Дякую. Я зараз всіх своїх знавців-експертів затягую в ці поля, які можна, щоб показати людям, бо скоро сезон ріпаків. Вам всім гарних врожаїв, класних прибутків, скоро сезон ріпаків. Якщо сподобалось наше з Артемом відео. Будь ласка, поставте вподобайку. Я вас обіймаю, припіднімаю. Дякую, Артем. Всім добра. Всім пока.